Шановна громада, дорогі спудеї і викладачі, і родини, сьогодні в Острозькій академії глибока печаль. Сьогодні серце кожного спудея, кожного викладача, співробітника заповнене горем. Сьогодні ми прощаємося з нашим найкращим спудеєм. Сьогодні ми прощаємося з нашим найкращим випускником. Сьогодні ми прощаємося з українським інтелігентом, справжнім героєм, який віддав найцінніше своє життя за свою родину, за нашу академію, за нашу Острожчину, за Україну. Важко зрозуміти, чому на цій клятій війні забирається життя найкращих. Але сьогодні ми розділяємо цю печаль і горе з родиною, з дружиною нашою випускницею, з донькою нашою випускницею, всією родиною. <clears throat> Прийміть найщиріші наші співчуття. А нам живим лишається пам'ять. Печально, що сьогодні пантеон слави Острозької академії поповниться ще одним ім'ям: Руслан Поліщук. Ми будемо пам'ятати, і ми будемо намагатися увіковічнити цю пам'ять. І будемо просити Господа Бога, щоб наступив той час, коли Він справді витре сльози з наших очей, коли в Україні настане мир, перемога, а героїв Він забере у своє царство. Прощайте, наш дорогий випускник, наш дорогий спудей, Руслане Поліщук. Вічна пам'ять.